Поставив мангал. Ковбаски ми заклали. Але щоб не казали, що сапожник без сапог. Отакий малючок. І показує тепер у нас вольтаж. 12,4. Ну, на камері воно мигає. Така швидкість нормальна. Наш процес запущений. Малюк працює. Пройшло хвилин 5. 12,4 як було, так і є. Ось цю поставили першу. Цю другу, цю третю. Ну ця ясно, що остання. Малюк підключили. Дивимося, що по заряду. 12,4. Навіть на десятку не попустилося. Класно. Залишився наш останній герой. Вже все пожарили. Дивимося на заряд. 12,4. Як було на початку, так і в кінці. Ну, так що дивіться, скільки на такому малюку можна пожарити. От моя нога, 39 розмір. <laughs>